Змагальні дні прикінцевого перед Парижем 2024 рейтингового турніру з парабадмінтону у Шотландії пролетіли стрімко і були досить насиченими для команди. Нерви були на межі. Турнір підвів лінію завершення сезону, що змусило усіх робити висновки. Найбільше засмутилася результатами сезону Ніна Козлова, адже українські парабадмінтоністи сподівалися, що їй вдасться потрапити на перші для її класу в бадмінтоні Паралімпійські ігри.
Дуже засмутилася з цього приводу, але вважаю, що не буду зупинятись на цьому, тому що це вперше в моєму класі буде представляти на Паралімпійських іграх дівчатка. Тому я думаю, що я все ж таки перспективна спортсменка і в мене все попереду.
Її напарниця Анастасія Завалій доповнила команду в останньому міжпаралімпійському циклі. Звичайно, що високих результатів ані в Шотландії, ані в цьому сезоні від спортсменки не чекали. Головне, що Анастасія по-справжньому закохалася в цей вид спорту і готова розвиватися далі. Вона по секрету розповіла, що навіть тренує парний розряд разом з Ніною.
Я обожнюю бадмінтон, правда. Це моя. Я закохалась сильно, правда. Я дуже, дуже рада бути тут і в цій атмосфері. І було б краще, звичайно, якби я ще грала добре, але це згодом.
Оксана Козина через поразку у Шотландії не засмучується, адже знає, головна її боротьба буде у Парижі. Перших і таких омріяних Паралімпійських іграх для Козиної.
Ой, дякую Богові. Я дуже рада, що попала до Паралімпійських ігор. Ми грали 2 роки для того, щоб попасти туди. Не знаю, який буде результат, знаю, що це не просто так. Емоції. Треба бути спокійною. А я ще поки що навчаюсь. Коли ти спокійний, ти виграєш. Коли ти нервуєш, все, програєш.
Олександр Чирков став єдиним призером рейтингового турніру з парабадмінтону у Шотландії, чому він, звичайно, тішиться, але також акумулює свої сили перед Парижем. Зараз Олександр планує поїхати тренуватися до іншої європейської бази, щоб пограти у спарингу зі спортсменами без ураження опорно-рухового апарату і підвести пік своєї форми до кінця літа.
Дякую нашим воїнам, що оберігають нашу країну від агресора, від Росії, чи як цю країну ще можна назвати. Ось. Слава Україні! Героям слава! Україна понад усе!
Це змагання дуже високого рівня. Перший рівень — це вважається, що перша десятка топ-гравців знаходиться на цьому змаганні. Більша половина тих, хто буде приймати участь на Паралімпійських іграх. Тобто для нас це показник, що ми маємо шанси на Паралімпійських іграх.
Підготовчий сезон був насиченим. Азійські країни, Канада, Австралія, європейські змагання. Команда намагалась заробити кожен бал, щоб спортсмени утримались в топ-6 своїх класів. І їм це вдалося. Вже 28 серпня Олександр Чирков та Оксана Козина розпочнуть свій виступ у Парижі. Вболіваємо за команду разом. Україна переможе!